Від нас, дівчат, від дружин ветеранів, дружин інвалідів, дружин діючих військових залежить дуже багато в цьому питанні. Досить часто під час консультацій я зустрічаю, наприклад, коли жінка мені розповідає, от на мене там сусіди показують пальцем, що в мене там чоловік інвалід, або там родичі обговорюють, що в неї ж ото чоловік там на війні, і скільки в неї грошей, знаєте, це такі, ну, такі негативні вібрації навколо дружин ветеранів. Скажу вам так, з досвіду мого чоловіка, а ним я поділюся трошки пізніше, тут є такий шлях. Якщо до вас немає цієї поваги там в якихось організаціях, в інших колах спілкування, у вас є тільки один шлях – вести себе так, щоб вона з'явилась там автоматично. Тобто, дівчата, не треба робити з себе жертву. Я дуже багато буду про це говорити в інших своїх відео, де ми будемо торкатись там тематики стану жінки, як ми себе відчуваємо в родині з воїном. Це окрема історія. Тут ми говоримо зараз про зовнішню комунікацію. Тобто, якщо ви приходите в якесь О С Б Б, це моя власна історія, а там вам кажуть, у нас всі равни, ви не маєте опускати очі на підлогу і прям соромити за те, що ви дружина інваліда війни, наприклад, як я там <laughs> думала зробити. Треба взяти калькулятор і грюкнути по столу в тому О С Б Б. Можливо, дійде з першого разу. Можливо, на вас навіть викличуть поліцію, там складуть якийсь адміністративний протокол, призначать копійчаний штраф. Але ви збережете гідність. Скажу вам так, що це, ну, не зовсім такий, <laughs> якби, можливо, правильний, да, лайфхак, але він дуже дієвий, тому що, на жаль, є в нас люди, які на повагу відповідають зневагою. Сподіваюся, що ми всі з вами маємо гідність, адже ми дружини найкращих чоловіків. Тобто, якщо до тебе ставляться як до хамла, вибач, тут ти вже не маєш проявляти ніяку повагу, ти теж маєш відреагувати відповідно. Це дуже працююча історія. Так, вона, можливо, вам так видається, що це неправильно, да, як це так, я буду там сваритись. Не сваритись, але якщо у вас всередині є гідність і є стрижень, то одного, вибачте, ляпаса калькулятором має бути достатньо.